Якраз Петро Олексійович пропонував, що будь-яка зарплата чиновника не може бути більшою зарплати військового на передовій у цих важких умовах. І якщо військові отримують 100-120 тисяч гривень, дай Боже, щоб не була посекундна тарифікація перебування по бойовому розпорядженню на передовій, бо є, на жаль, і таке, то насправді судді апеляційних і касаційних судів не мали би отримувати 250-430 тисяч гривень в місяць, а теж мали би мати сьогодні 120, не більше. Керівники апаратів секретаріатів Верховної Ради, Кабінету міністрів сьогодні отримують від 200 до 250 тисяч гривень в місяць. Члени наглядових рад держпідприємств 230-400 тисяч гривень в місяць. Міністри Кабінету міністрів аж до 178 гривень в місяць. Ну, насправді, мені би вдавалося, що чиновницький апарат мав би розуміти ту біду, з якою зараз стикається держава, і навіть самостійно звертатися щодо обмеження цих зарплат, але воно так не відбувається, вони тільки апелюють до того, що має бути збільшення. До речі, нещодавно я спілкувалася зі своїми колегами, спеціально не буду казати, з якої фракції, і вони мені наголошували, що зарплата народного депутата є дуже малою, і треба зараз працювати над тим, щоб цю зарплату збільшили, тому що народний депутат має бути незалежним. Я кажу, я перепрошую, в наших реаліях, коли люди не отримують копійки, ви хочете виносити на голосування збільшення зарплати депутата? А мені кажуть, ну так, ну ти ж розумієш, ці ж гроші дуже потрібні. І ти розумієш, що ти з іншими колегами живеш в такій іншій реальності, що просто аж страшно.
Це дійсно такий от розрив дуже сильний між тими, хто усвідомлює всі небезпеки для держави, і тими, хто, власне, не усвідомлює. Чи це якийсь глобальніший задум на рівні надто високих кабінетів в нашій країні?
Я думаю, перше, вибачте за колоквіалізм, це вавка в голові просто, коли на всіх простих людей начхати, а хочеться нагребти свого. Друга штука, я думаю, що оскільки ми бачимо підвищення зарплат силовиків, не військових, а саме силовиків, які в більшості є під Татаровим, підвищення зарплат суддям, прокурорам, а якось це все дуже списується в репресивну систему.
Угу.
І коли з одного кабінету на Банковій можна тикати кнопочки і сказати: хлопці, ми ж вам зарплату платимо, давайте ви робіть оце, оце, оце. Тому що, на жаль, ці всі речі дуже і дуже спостерігаються.